Вітаю із магазину «Аврора». Сьогодні хочу зробити огляд на техніку, світла та інструменти, показати, які новенькі акції почалися. В четвер у них також нові акції починаються. Ну, сьогодні п'ятниця, я маю на увазі з четверга. І почну з таких актуальних позицій. Оці маленькі вентилятори я вже вам показувала огляд, а ще поприходили такі великі. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, напольний вентилятор, потужність тридцять п'ять, сорок сантиметрів він іде в діаметрі і в висоту дев'яносто сантиметрів регулюється від Хьольмар. Далі вентилятор Excellent, ага, електричний також. Так, ось такий сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, написано висота, а там аж сто тридцять сантиметрів висота. сто двадцять п'ять чи три ступені, до речі, різні можна там вмикати. Це від Excellent і є також за п'ятсот дев'яносто дев'ять від Grünhell вентилятор. Так, кількість в упаковці це сім штук, зрозуміло, деталей. Кількість швидкостей три, поворотний режим сімдесят і діаметр захисної сітки сорок сантиметрів, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Оцей найдешевший виходить. Такі три великі вентилятори. І він, а, внизу такий же від Хьольмар. Оці маленькі я показувала, від ста сорока дев'яти гривень ідуть до двохсот сорока дев'яти гривень. З восьмого по чотирнадцяте почалася акція на відпарювач для одягу. Ось такий пудрово-рожевий колір, приємний дійсно. Без перебільшення, дуже гарний колір. Так, тут в ньому ємність на скільки мілілітрів, я не бачу. Так, а ну там написано двісті вісімдесят мілі-, мілілітрів об'єм резервуару, потік пари двадцять п'ять грам в хвилину і потужність тисяча п'ятсот, сімсот двадцять дев'ять гривень, гарна знижка двадцять три відсотки. Так, тут як розпродаж, ціну знижено на такий пилисос для миття вікон. Ух ти, прикольний, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Класно, мабуть, зручно. Ну, не знаю, наскільки потім їх ще треба протирати після нього. Не з-, ну, хто, якщо хтось користувався, то напишіть. Цікаво, я думаю, що не тільки <laughs> вікно можна помити, може ще й підлогу якось можна помити в якихось там ситуаціях. дев'ятсот дев'яносто дев'ять замість тисячі триста ось такий коштує. Так, написано тридцять хвилин він працює. От як ви його підзарядили, він потім працює тридцять хвилин, сто п'ятдесят квадратних метрів може продуктивність от за цей час помити вікон. Нічого собі, знижено ціну також на зволожувач повітря сто сорок дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, не буду діставати, він запакований, ось такий зволожувач. Далі шістнадцять відсотків знижка на кавоварку капельну від Лібертон п'ятсот три гривні з восьмого по чотирнадцяте. На нуль шість отут резервуар і шістсот ват потужності. Тут уже ціну знижено також блендер від Лібертон, тисячу ват максимальна потужність, сім в одному. Гляньте, як класно знижено ціну. Дуже круто в чорному кольорі. тисячу гривень замість тисячі дев'ятсот.
Так, в якому саме, е, в якій саме Аврорі я роблю о- цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Тостер, тостер Грюн, Хелм, потужність сімсот, кількість е, відділень два, режим сім. Різ, сім режимів різних. Прям тут такі сім різних режимів. шість ступенів обсмажування, кнопка скасування, автоматичний ви- викид тостів. Нічого собі, чотириста п'ять гривень. І дванадцять відсотків знижка на чайник електричний від Хьольмар. Замість чотириста дев'яносто дев'ять. Ось тут також класна знижка на мультипіч від Сатурн. Мультипіч е, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, чорна, е, замість тисячі шістсот. Ну, круто знижено ціну. З п'ятого акції в основному тут на оці всі, ну, плойки сто дев'яносто дев'ять гривень є ось така. Це по одинадцяте двісті сорок дев'ять гривень, двісті дев'яносто дев'ять і оцей фен дорожній сто тридцять дев'ять гривень. А от з восьмого по чотирнадцяте класна знижка тридцять сім відсотків на фен для волосся від Г-, Хьолм-, Хьольмер. Так, керамічне покриття, нагрівальний елемент, ручка з покриттям, професійний мотор великої тривалості. Це як професійний, професійний шв-, швидке сушіння без пошкодження для волосся. Так, що тут ще щось можу побачити? Та ні, так особо нічого не побачиш. Ну, от чотириста сорок замість сімсот гривень. Далі ще ось знижено ціну на таку щітку стайлер для укладання з температурним режимом п'ятсот гривень замість, е, ну, п'ятсот сорок дев'ять, не так прям і знижено, ну, шістдесят гривень десь економія виходить. І з восьм-, з п'ятого по тридцять перше акція на лампу, е, полімеризація для гель-лаку. Я бачу, в такому вона в білому кольорі йде. Ну, так по-, вам покручу, покажу і гляньте, як е, двісті дев'яносто гривень всього коштує така лампа. Мені здається, вони раніше такі були прям дуже дорогі. Далі дивимось. На навушники є акції сорок дев'ять гривень, то я таке не показую. Ось тут килимок для комп'ютерної миші є за двадцять дев'ять гривень по одинадцята акція. Ну, такий звичайний килимок за двадцять дев'ять гривень. Для миші саме. Із цікавого буду показувати геймпад по одинадцяте, тридцять дев'ять гривень коштує, замість сорок дев'ять гривень. Тут у нас наушники знову в великій кількості по знижену ціну тридцять дев'ять, двадцять дев'ять, навіть дев'ятнадцять гривень, вообще, ну просто <laughs> задарма. По шістдесят дев'ять, по двадцять дев'ять, по п'ятдесят. Що ж там, ну покажу за дев'ятнадцять, да, цікаво от глянути. дев'ятнадцять гривень, якісь, мабуть, дуже тоненькі, прям маленькі такі навушники. Ну, все ж таки для Аврори їх виготовляють.
дев'ятнадцять гривень, дивіться. Вакуумні навушники, ну просто, ну, просто даром, що тут казати. По одинадцять ще акція на килимок для комп'ютерної миші. Так, це що у нас такий килимок згорнутий чи що? Да, ось так він зібраний в таку коробочку. сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять гривень. Тут акція на навушники також накладні сто сімдесят дев'ять гривень. От зараз їх перевіряли, дівчата брали по акції. Якісь із оцих, мабуть, да? сто сімдесят дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Знижка двадцять вісім відсотків. Отут якраз знижка така нормальна, двадцять вісім відсотків. Ну, перевіримо, може, оці. Угу. Ні, ці двісті дев'яносто дев'ять. Доброго дня. А не, не пам'ятаєте, які навушники по акції ці накладні за сто сімдесят дев'ять гривень? Угу. Ой, а ці які гарні, прям з вушами зроблені для дівчаток, гляньте. Немає, це їх, мабуть, зараз забрали, просто дівчата брали, да, по акції, бачите, розібрали, ну, може, ваші Аврорі ще будуть. Так, далі, двісті сімдесят дев'ять гривень, колонка портативна, замість триста сорок дев'ять по одинадцять. Отаку колонку вперше бачу. Так вона з тканини, тут так м'ягенько сі-, в сірому кольорі. Цікаво, до речі, перш, вперше бачу цю колонку, мабуть, як новинка. І двадцять відсотків знижка. Тут у нас двадцять п'ять відсотків знижка на таку бездротову акустичну систему, рік гарантії з підсвіткою від Хавіт двісті дев'яносто дев'ять. І знову радіоприймач портативний з мережевним кабелем двісті дев'яносто дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Такі ще колонки по акції встигаєте купити по одинадцять за двісті сорок дев'ять. І от звичайні колоночки двісті дев'яносто дев'ять гривень. І з п'ятого по одинадцяте лампа настільна в акції п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Так, ще хочу трішки перейти тут, показати у відділі. Тут по одинадцять стяжки по акції по тридцять дев'ять гривень, сто штук стяжок в наборі, е, триста п'ятдесят п'ять на триста п'ятдесят. Тут по-, знижено на отакий, це набір стяжок кабельних чотири на двісті, сто штук. Ось такі стяжки за двадцять чотири гривні, кому треба. За сорок дев'ять іде ось такий валик для фарбування. Набір шпателів за сімдесят чотири, це я вже показувала, воно у них якась довга така акція. Тут, е, кутник столярний, металевий, ось такий, двадцять п'ять сантиметрів. Кутник дев'яносто дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижка по одинадцяте. Так, акція ще ось з восьмого по чотирнадцяте. Це у нас пістолет для герметика. Герметики вісімдесят одна гривня замість дев'яносто дев'ять гривень.
Щітка дротяна для обробки металу двадцять чотири гривні. Тут якась стара акція вже закінчилась. Так, буду показувати те, що більш... Оце я навіть не бачила до цього рамка. Це з першого, а от поміняли з восьмого по чотирнадцяте акція. По чотирнадцяте сто тридцять три гривні замість сто сорок дев'ять. Це називається рамка для автоматичного номера. А, рамка це оце. Рамку то я бачила сто тридцять три гривні для автомобільного номера з нержавіючої сталі сто тридцять три гривні. А ось оця штука, ось її я не бачила. Рівень будівельний з магнітом ось шістдесят сантиметрів, двісті сімдесят дев'ять гривень. Бачите, з магнітом. <laughs> Підтверджую точно. Так, що тут іще такого із акцій? Ну, оця паста Поліроль п'ятдесят дев'ять гривень, по одинадцяте буде ще акція на неї йти для відновлення хрому. Так, з восьмого по чотирнадцяте акція на антифріз Юко, супер, коштує дев'яносто три гривні, двадцять два відсотки знижка. Також такий омивач скла продається за вісімдесят вісім гривень чотири літра і такий омивач скла за шістдесят дев'ять гривень. Так, і переходимо в інший відділ. В інший відділ переходимо. Тут у нас волосінь для тримерів п'ятдесят п'ять гривень по одинадцяте замість шістдесят дев'ять гривень. Так, що це у нас таке? Оце для очищення, а ну-ка, активатор кльову, конопля. Ух ти, активатор, ну це щось оснащення ліска. Так, активатор ось оцей, зараз перевірю, скільки стоїть. Е, а що оснащення ліска? Ой, що це таке, не знаю. <laughs> Оснащення ліска. Так, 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 не бачу я такого. Оснащення для вудочки, фішмен, гачок, ліска, поплавок сімнадцять гривень замість двадцять дев'ять. Може, вже і розібрали. Гачок. Так, ну якось я не бачу, скоріш за все. Могли розібрати, то акція така сімнадцять гривень. А оце активатор кльову. <laughs> Цікаво, активатор кльову скільки коштує конопля. Риби також полюбляють коноплю. чотирнадцять гривень. Активатор клювання без конопля бетаїн сто грам за чотирнадцять гривень всього. Всього то навсього. Може, це оця позиція за сімнадцять гривень? Ну, зараз перевірю. Ну, я так не дуже в риболовлі. Да, сімнадцять гривень. О, я молодець. Замість двадцять дев'ять гривень. Ось оця позиція. Ось, бачите, тут поплавок. сімнадцять гривень ціна оснащення для вудочки, ліска, поплавок. Так, оце воно, сімнадцять гривень. Далі по одинадцять, і тут тридцять дев'ять гривень, також оцей набір приманок по одинадцять, аж сорок три відсотки знижки. Тут їх п'ять штук такі, вони як рибки, м'які, як силіконові, начебто.
І годівниця ще є, дл- рибальська ракета, сорок чотири гривні, двадцять відсотків знижка. Що тут у нас ще з п'ятого по одинадцяте? Така прикормка риболовна. Ого, яка велика, кілограм цілий лящ, плотва, мейджик, магічна оця прикормка коштує тридцять три гривні замість тридцять дев'ять гривень. Угу. Отакі цікаві позиції. І по одинадцяте а, на органайзери знижка, отакий меншого розміру. Також для риболовлі сімдесят сім, двохсторонній, до речі, сорок вісім відсотків знижка. На такий двадцять два відсотки знижки, це для інструментів, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І отакий великий також для риболовлі, двох, з двох сторін, двохсторонній, сто дев'ять гривень, тридцять шість відсотків знижка. Тут, о, це останній залишився в такому, ні, то набір інструментів, отут стояв, ого, його забрали, такий великий, важкий, тисяча двісті дев'яносто дев'ять, тринадцять відсотків знижки, вже його немає. А це ж такий за сімдесят сім гривень тут лежить. І далі, м, світло, як завжди, тут багато акцій. От, до прикладу, нічник такий, не бачила я, настільний ак-, акумуляторний силіконовий. Коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять гривень. Глянь, такий гарний, оце так да. Ні, я такий не бачила, це точно. Красунчик просто. двадцять п'ять відсотків знижка ще по одинадцяте. О, супер просто. двісті дев'яносто дев'ять гривень. А вони бувають ще й в різних, в різних цих шапках. Рожева, я зараз як закінчу огляд, я покладу його. Далі тут по одинадцяте ще сто п'ятдесят дев'ять гривень ліхтарик ось такий, замість двісті двадцять дев'ять для кем-, кемпінгу, тридцять один відсоток знижки. Так, із такої великі знижки показую, е, двадцять відсотків знижки. Лампа прищепка, бачите, на прищепці така гнучка вона, широка, сто п'ятдесят дев'ять гривень на ю ес бі замість, е, сто дев'яносто дев'ять. Ну, то нормально, що двадцять відсотків знижка. Лампочки, ось така, е, Nanotex А шістдесят двадцять чотири гривні і сто двадцять дев'ять лампа з датчиком руху Nanotex сто двадцять дев'ять гривень. Так, десять ват, бачу, є двадцять сім. Ліхтарик, лампочка, ось такий сорок дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Замість шістдесят дев'ять гривень зі шнурками. Е, ось вони як, е, в різних кольорах. Ну, гарно виглядають. За сорок дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка, нормально. тридцять чотири відсотки знижка на лампу цю кемпінгову, дев'яносто дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять гривень. Енергоощадна. Так, термін роботи он написаний. Ну, така.
Ось така лампа кемпінгова від Луно. З тридцять чотири відсотки знижка. І тут іще світильник від Луно. Отакий я не бачила. Світильник на батарейках Луно. Працює від натискання. Зручна установка, енергоощадний. Коштує так, діаметр десять сантиметрів, сорок дев'ять гривень замість сімдесят сім. А тут набір світильників із чотирьох та ще й з пультом, що дуже зручно, на мою думку. двісті сорок дев'ять гривень, ну одинадцять відсотків всього знижка. Так, ну я такі найбільші акції вам показала. Що тут двадцять дев'ять відсотків знижки ліхтарик світлодіодний, ось такий. сорок дев'ять замість шістдесят дев'ять гривень. Ой. Так, зараз зберу. Бачите, як тут в ньому навіть батарейка є. <laughs> Ой, всі деталі треба зібрати. Я навіть не знала, що він в батарейки потім зберу. Хтось не закрив і немає оцієї, а ось вона. Люди так дивляться, потім не закривають. Так, сорок дев'ять, може це і не ві, і не він, да, за ціною від Луно написано. Може оцей прикольний на батарейках ліхтарик. Дивимось. Так, скільки він коштує? Да, сорок дев'ять замість шістдесят дев'ять. До речі, отакий ліхтарик плаский я ніколи і не бачила. Цікаво виглядає, мені здається, зручно його брати. Ну, з собою, він так, ну, гляньте, легенький такий. На ключі можна як брілок повісити навіть. Так, ну ось тридцять відсотків знижка на такий ліхтарик, ручний на батарейках, ось кнопочка тут шістдесят дев'ять гривень. І ось такий від Луно ліхтарик. Так, дивлюсь тепер, щоб нічого не випало. Ліхтарик ручний. сорок дев'ять гривень замість шістдесят дев'ять. І ліхтарик на голову сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять. Багато акцій на ліхтарики. Оцей Луно в коробочці йде тридцять дев'ять, вісімдесят вісім гривень замість сто двадцять дев'ять гривень. І такий ось е, ціни вкрало ен ел о <laughs> двісті дев'ять гривень. Це також, як бачу, для лампа кемпінгова з сонячною батареєю двісті дев'ять гривень. А на голову такий за шістдесят дев'ять гривень, вже більшого розміру. Я на цьому свій огляд буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. І до зустрічі на моєму каналі. Всім пока!